Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні ми продовжимо виконувати активності в zksync. Задіємо нові платформи, купимо домен і додамо в пул ліквідність. В минулому відео ми виконували початкові активності. Якщо ще не бачили, я вам залишаю посилання. Краще буде спочатку виконати їх. Або можете одразу виконувати активності, які будуть у цьому відео. І так, для початку вам, звісно, потрібен ефір в мережі zksync era. В мене він вже є з минулих активностей. Якщо у вас немає, є три варіанти, як його поповнити. Перший варіант через основний міст. Цьому варіанту я даю найбільший пріоритет, так як велику роль в дропі скоріше за все буде мати задіяння основного моста. Тому хоча б одну-дві транзакції через основний міст я вам дуже рекомендую зробити. Також такий самий свап можна зробити через Orbiter Finance, там комісія буде трохи менша. Третій варіант вивести через біржу BingX напряму в мережі zksync era. Взагалі я завжди для виводу ефіру використовую BingX. Там одні з найменших комісій, навіть в мережі ERC20 комісія всього $1. Якщо не маєте аккаунта, моє партнерське посилання в описі, за ним ви отримаєте знижку 20% на торгівлю. Перед виконанням активності перейдіть в мій телеграм-канал, там я вам напишу пост з усіма посиланнями на платформи і сайти, які будуть у цьому відео. І так, давайте перейдемо до виконання самих активностей. Спочатку переходимо в DeBank і фіксуємо, що в мене на гаманці є $50. Після виконання зайдемо ще раз і подивимося, скільки я витратив на газ і комісії. Далі переходимо на платформу zkSwap, під'єднуємо гаманець і будемо свапати з ефіра в мережі zksync в USDC. Пишемо суму невелику, так як завжди. Натискаємо Swap, підтверджуємо. Підтверджуємо гаманці. Все, свап пройшов. Переходимо сюди і будемо додавати ліквідність в пул. Пишемо невелику суму в USDC, десь приблизно 5 центів нехай буде. Натискаємо сюди. Підтверджуємо. Натискаємо Supply. Підтверджуємо ще раз. Тут можна скористуватися таким лайфхаком, переходити сюди в розширені і зменшуйте тут комісію. Ось тут є 0,25, а я зроблю 0,5. 0,05. Зберегти. І бачимо, що комісія впала більше ніж на долар. Натискаємо підтвердити і транзакція пішла. Виходимо. Так, і ми додали ліквідність в пул. Бачите, що ось тут є то, що ми закинули, якраз 5 центів. Переходимо на наступну платформу, під'єднуємо гаманець і будемо свапати з ефіра ось цей обернутий ефір. Пишемо суму, натискаємо Swap, підтверджуємо гаманці, бачите, газ не дуже великий, зменшувати не будемо. Так завжди не бажано зменшувати. Бачимо, що свап також пройшов. Переходимо сюди в ліквідність і спробуємо додати в цій парі ліквідність зараз. Пишемо суму, Тут і тут. І очікуємо, коли ці всі підтвердження пройдуть. Бачимо, що не пройшло, зараз тут щось не працює, ця платформа взагалі так дуже важко працює, тому припустимо, нічого страшного не сталося. Переходимо на наступну платформу, під'єднуємо гаманець. Це є Syncswap, він працює вже краще, ніж минулі платформи. І тут свапнемо з USDC в ефіріум, так як ми багато USDC маємо, бо в минулих всіх свапали завжди тільки його. Підтверджуємо. І очікуємо, коли ось тут справа загрузиться. Так, бачимо, що пройшло. Натискаємо Pool і тут також додамо ліквідність. І пишемо невеличку суму. Наприклад, стільки USDC 2 центи і десь тільки ефіріуму. Натискаємо депозит. Бачимо, що досить великий газ, пробуємо його зменшити. Бачите, тут такий лайфхак не пройде. Замалий газ їм. Ну, спробуємо ще раз не зменшувати. Натискаємо підтвердити. І ми заплатили майже 1,5 долари газу. Поки там все грузиться, переходимо до наступного. Будемо мінтити домен в мережі zksync. Переходимо за наступним посиланням в пості Телеграму буде все доступно і ясно. Думаю, розберетесь. Під'єднуємо свій MetaMask. І ось тут пишемо назву, яку ми хочемо назвати наш домен. Наприклад, напишу так. Бачимо, що наша назва вільна. Натискаємо сюди. І тут можна на один рік або більше. Більше це буде дорожче, тому вибираємо на саме мінімальному, це на один рік. Натискаємо сюди і підтверджуємо гаманці. Бачимо, що це є одна з найбільш затратніших сьогоднішніх активностей, але я на декілька своїх аккаунтів це зроблю. Думаю, лишнім точно не буде. І витрачу цих 7 доларів на цей домен. Натискаємо підтвердити. Якщо у вас дуже малий банк, можете не виконувати цього, ліпше на якихось інших свапалках набити транзакції. Якщо можете собі дозволити, бажано це зробити. Бачимо зеленим, значить вже все пройшло. Можемо закривати. Давайте перейдемо в дебанк, обновимо і подивимося, скільки ж ми витратили. Було 50 доларів, стало 42. Не так багато, 8 доларів витратили. Давайте ще перейдемо на ZK Flow і подивимося, скільки ми зробили транзакцій, які платформи ми задіяли. У нас є 17 транзакцій, 60 доларів торгового об'єму і тут неправильно пише, скільки ми комісії потратили, це правильно тільки основний міст. Загалом ми задіяли 10 платформ за цих два відео. Я рахую, що це є досить непогано. Це не є останнє моє відео про zksync, будуть ще. Будемо ще робити об'єм.
Ще, напевно, задіємо Orbiter Finance, там можна буде нормальний об'єм зробити. Я взагалі рахую, що потрібно в zksync зробити об'єм мінімум від 1000 доларів, може це бути одним з мультиплікаторів на дроп. Далі обов'язково, щоб залишатись активним користувачем, не забувайте робити хоча б одну транзакцію в тиждень на любій DEX платформі zksync. Ось така у нас вийшла інструкція по zksync. Я буду знімати ще не одне відео по всіх найперспективніших проектах, тому обов'язково підпишіться і будемо заробляти разом. Бажаю вам дешевого газу, прибуткових тестнетів і до нових відео.